Викошують траву, прибирають сухі гілки, збирають сміття, замітають дороги. В Святогірську напередодні в Міжнародний день землі провели толоку.
У нас все це колективно. У нас робить сарафанне радіо. <laughs> Одні іншому передали. У нас за одну хвилинку знає все місце о якомусь мероприятии. Обов'язково треба проводити ці мероприятия для того, щоб люди сплачувалися між собою в такий важкий час. Це дуже-дуже-дуже треба.
Картоплею фрі, ковбасками та сирними паличками людей годують волонтери з Голландії Френкі та Кун.
Моя жена украинка, мы раньше работали на украинско-польской границе. Там мы дали картошку фри, это уже больше год назад. Там мы чувствовали, что правда нужно тоже помочь в Украине. Поэтому мы после этого были первый на Львовской области, на другом месте, а потом мы были в Киевской области, мы были на Буча, Ирпень.
В Донецьку область волонтери приїхали вдруге. Кун розповідає, вибухи чув, проте їздити сюди не боїться. Вважає, що треба допомагати людям. Приїхали вони разом з представниками благодійної організації «Символ віри».
Ми приїхали з гуманітарною місією сюди на Донбас. Маємо гуманітарні ці набори для людей з їжею, гігієною та всяким іншим. Також ми їздимо по лікарням, привозимо медицину необхідну для них, закупаємо всякі речі, які їм потрібні.
У нас есть картошка фри, типично голландский фри. У нас много есть таких, мы можем до 2000 порций за день делать. Потом у нас есть много разных голландских колбаски, например. Я могу показать, как они выглядят, например, потому что у нас есть разных сортов. Они очень вкусно. Очень вкусно. Конечно, картошку фри мы сделаем с кетчуп. У нас в Голландии больше всего майонез, но украинцы любят кетчуп, поэтому у нас есть кетчуп.
Також містян пригощали борщем, чаєм та цукерками представники благодійної організації World Central Kitchen. Були й майстер-класи. Плели сітки для військовослужбовців, виготовляли ляльки-мотанки та орігамі.
Так як ми працюємо в фокусі на родин з дітьми, то там, де діти, там і ми.
До прибирання та висадки кущів приєдналися діти із Святогірської громади. Висаджують 10 кущів.
Це будуть кущі, які називаються «Невеста». Вони такі, знаєте, цвітуть білим, красивим кольором. Я думаю, що наш сквер «Казковий ліс» – це буде дуже велике прикрашення.
Начальник Святогірської військової адміністрації Володимир Рибалкін розповів, це перший масовий захід, який провели в звільненому від окупантів Святогірську. Анастасія Галасюк, Артем Степанов, Суспільне новини Донбас.